Президент Зеленський на прес-конференції у Ризі заявив, що якщо не буде ніякої фінансової підтримки України, то одинадцять мільйонів українських пенсіонерів можуть померти з голоду.
І коли немає фінансування, ми повинні зрозуміти, що а ми не можемо не дати пенсіонерам пенсію. Я зараз не тисну не на, на жалість або на щось. Но ми не можемо їм не дати це. Це просто неможливо, бо помруть старі люди. Так воно і буде. Є ліки, є якісь ще питання у час війни.
Каже, на ліки треба гроші, на їжу, на ще якісь витрати. А на які це ще якісь витрати? А може, на електроенергію, яку ти підняв майже в два рази, хоча обіцяв не піднімати. І якщо зараз пенсіонери не сплатять заборгованість за електроенергію, то їм почнуть виключати, тому що знято мораторій на відключення електроенергії. Ну а далі Остапа взагалі понесло. І він почав вже не просто просити гроші, а він почав шантажувати США і нагадав їм про те, що сімдесят відсотків від тих грошей, які виділили американці, залишилися всередині США.
Я їм дуже вдячний двопартійній підтримці і президенту Байдену. Я дуже їм вдячний, але більше сімдесяти відсотків цих грошей залишились в Сполучених Штатах Америки. І це знають. Це знають люди, які нам допомагали цією зброєю, бо ця зброя, вона не безкоштовна. І ці гроші отримали підприємства Сполучених Штатів Америки. І ці гроші отримали там люди. Люди.
Звичайно, той, хто вміє думати головою, той розумів, що все це не просто так, і за це все доведеться розраховуватися. І навіть зрозуміло, чим розраховуватися, тому що земельні закони не просто так пишуться. Отож, друзі, враховуючи такі от виступи президента Зеленського, а також паралельно враховуючи те, що зараз починає палати Близький Схід, і цієї ночі США разом з Британією завдали ракетних ударів по Ємену, можемо зробити висновок, що якщо найближчі місяці США надасть хоч якусь допомогу Україні, це буде просто чудо. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.